Всім привіт, ви на каналі Сип123. Сьогодні у нас розпаковка. Ну, перед началом відео я хочу сказати, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже допоможе нашому каналу. Ну, дивіться, перше, що тут є, Новий заповіт, така книжка. А друга сама коробка, яку нам треба розпакувати. Зараз ми вже знімемо цю штуку. Раз, два. Так, відкриваємо. І тут куди закрилась? М'яч футбольний, салфетка, стакан, пенал, якого ми зараз теж відкриємо. Майка, не знаю. Рушник, у якому зубна щітка. Ну, чекайте, зараз все розпаковуємо, а далі дивимося, що там. Пенал ще один з ручками, олівцем, крейда, машинка, така. Дві резинки, не може, то щось випало, носки, ще одна машинка така, і гребінь. І ще розмальовки. Одна. Це розмальовка одна. І друге. Хоп. Щось не знаю, що це. І міньйони. Це що? А, розмальовка з міньйонами. Ага. Так. Тепер дивимось, що в пеналі. А, це не пенал. Тут прибори для їди. Ніж, вилка, ложка. Угу. От в тій от штуці була зубна паста, зубна щітка і рушник. А там то була, да, кофта. Вот кофта. Така, ну, футболка. Так. І це якась книжечка, яка відкривається тяжко. А, це записник якийсь. Чекайте, перевертається все. Записник. Ну, тут просто записувати. Ну і носки вишні. Футбольний м'яч. Треба відкрити якось. Ну, не відкривається, та не відкривається. Ну, пенал. Зараз відкриємо.
Тут є щось. Ну, от така от книжка. Клей міні. Це ще один міні-клей. Заглушки якісь, ну таке. Для цього. А в футбольному м'ячу ще був насос, щоб його накачати. Ну, зараз, може, накачаємо. М'яч футбольний. Спочатку не могли, ну, це накачати, а далі змогли. Ось такий. Ну, як обичний м'яч. Ось такі от дві машинки. Одна така, друга така. Hot Wheels. Вот такое. Вот такі от подарунки в мене є. От таке от. Тут є носки, вилки, ложки, ножики, бандана, мило, зубна щітка, дві машинки, крейди, розмальовки, якийсь записник, ще щось, не знаю, що це, пумпа і пенал. Ну, ще м'яч, но м'яч сюди би вже не помістився, він вже це, ну, покладений і надутий. І ще новий заповіт. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока! Пока!